Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про живцювання хризантеми. Е, можливо, комусь ця тема буде цікава, то лишайтеся зі мною. Е, я розповім, як я це роблю. Ну, можливо, комусь це вам згодиться. Тож, ось дивіться, це вже я е, роблю другий, так би мовити, зріз буду робити з цього ось навіть відра. Вже перше черенку, живцювання я зробила хризантеми, вже і вона у мене вкорінилася майже, тому хто хотів придбати в мене хризантему, звертайтеся, буде номер телефона в першому коментарі, пишіть на Вайбер чи в Телеграм, ну, куди там кому буде зручно. Я відповім, є каталог на ті сорти, які будуть ось саме найближче в наявності, тому звертайтеся. Минулі роки я робила живець у стаканчиках, в цьому році живець буде касетний, тому що місця в мене менше. Ну, ось такого плану він буде. Ну, це обрізаний, а то буде не обрізаний. Ось так зараз я вийму. Подивимося, це вже ось таке корінці такі. Ну, це сорт е, зелена хризантема. Фісташкова, вона, бачите, дуже повільно розвивається, і сама в неї оця зелена маса така, ну, невелика. Тому вона і довго нарощується. То вже я її прищіпнула. Є і інші екземпляри, такі, ну, ось це все. Це не той живець, що вкорінюється, це той, що вкорінився трохи раніше, я з нього вже зробила зріз. Ось незручно так виймати. Хочу ж показати корінці, які щось не хочеться ламати тут. Ну, ось такі. Це хризантемка, вона ось так росте, вони не перерощі такі будуть, що з них можна зробити зріз ще буде, для того, щоб самому вкорінити. Ну, таке. Кому цікаво, така пропозиція цікава, пишіть. Тож до живцювання. Дивіться, це в мене хризантема, яку я вже внесла в будинок, і вона у мене стояла на вікні. Зараз я її, я її ж кажу вже, що раз я її обрізала, тепер буду це робити е, другий раз. Відбираємо такі, ось такі живці підуть. Трохи вона ніби навіть підхлорозує, ну, світленька така, але це через те, що там на вікні все ж таки брак світла є, тому, тому. Це біла, не знаю, чи не пам'ятаю, чи я вже сказала, це біла голчаста хризантема, така дуже цікава, подобається мені, робить таку круглу, це мультифлора, ну і видно, скільки вона дає живців. Робить таку вона гарненьку шапочку кругленьку, ну, мені подобається. Я взагалі ем, стараюся продавати ті сорти, які мені подобаються. Але в цьому році в мене є нові сорти, які я ще, ну, і не бачила, як вони ростуть. Це ось буде, вже зараз вона, ну, майже вкорінилася ампельна хризантема. У мене є чотири кольори ампельної хризантеми, яку я ще не вирощувала, але про неї є дуже відгуки гарні, що вона, знаєте, з неї мікси можна робити, тому що в неї всі там ніби показники сходяться. Ну і там по силі росту, і по терміну, коли вона починає розквітати, от в неї все сходиться. Тому хочу зробити сама мікс. От, тож, придбала чотири кольори. Ну, є інші там мультифлорки, є і ось ця, як же ж її, Віола Віолет. От, ну, різні. Е, такі, знаєте, ну, поки ось так хватить, побачу, скільки воно місця займе в касеті, тому що ще багато що треба постригти. От, штатив. Тож, так, сказала це я про те, що вкорінюється. Якщо кого цікавить, то це буде десь, ну, можливо, тиждень, ще днів десять, щоб вона, ну, вона вже вкорінилась, але потрібно їй ще окліматизуватися. Е, тому так, що у мене? Касета. Буду пролита вже вона у мене Енергодаром, ну, це аналог Превікура, і антихрущ замість Актари. Енергодар – це від загнивання кореневої системи, антихрущ – це від ґрунтового цього шкідника. В моєму випадку це та шкода, яку робить грибний комарик. Ось так роблю такі ці. Знаєте, дуже зручно, ось якщо вам не потрібно ж, кому не такої кількості, вкорінювати в стаканчиках. Ось тут у мене є, я буду саме обрізати в стаканчиках коріння на хризантемка. Дивіться, яка гарненька вона виросла. Просто живець те саме робимо, беремо субстрат, втикаємо і зверху, звісно, їй треба якийсь парничок зробити для того, щоб вона, ну, вкорінилася краще. Просто ось як я, то я в лоточок його ставила, такий, зверху також тим самим лоточком накривала. Тут в таких лоточках це харчові, ну ось такі вони, тут є і дирочки, і в мене є інші без дирочок, то я їх роблю для, для верхньої кришечки, щоб вони не були настільки закриті, щоб були без дирочок. Ось хризантемки, дирочки ці не заважають. Тож так зручно вкорінювати. Це вона тут і стояла, а вже бачите, яка вже потім появились корінці, зняли, і ось вона почала далі рости. Так, повітряна тривога не забарилася, вже гуде. Так, це я сказала про це ж вкорінення. Що по субстрату? Субстрат у мене реківа. В цьому році я петунію ніби живцювала в Класман, але він вже закінчився у мене. От там трохи лишилося, то реківа. Я її просіваю. Зараз. І тому що в реківі фракція нуль сім, то там, ну, можуть бути такі, наче, ну, якби таке, що краще його відсіяти. Я не знаю, як правильно сказати, ці слова знаходити. Ну, ось так я це роблю. Бачите, просто. Потім я е, ставлю на стелаж, накриваю плівкою. Або ж у мене є такі ще полиці, які, ну, типу парника зроблені. Ну, там буду дивитися, де буде місце. А то зараз чим ближче до весни, тим місця менше і менше. Ще, це ще в цьому році в мене мало петуній, тому що якось воно в мене ну, щось не ладилося з нею спочатку. То навіть і живців я зовсім мало продаю. Кого цікавить, можливо, петунія на весну, то це ви можете також мене запитати, ну, написавши в Вайбер чи Телеграм, я покажу, що в мене є. Ну і воно буде доступне, ну, якби я можу вкорінити там під замовлення щось на березень місяць. От, а так то зараз в мене замовлення вкорінюється там більшеньке замовлення. Умов таких, щоб я багато замовлень брала, у мене немає. Тому так, кому не на гурт, от, великий, можете писати щось, буду, зможу вкорінити, покажу, що в мене є, а ви вже будете вирішувати. Так, ну, ось така робота. Нічого в цьому складного немає. Тут головне, щоб воно не згнило. Ніби ж і поливаємо все. Обдивлюватись, от я дивлюся, листочок такий вже якийсь підгнивший попався. Перед тим, як я її ось зрізаю, вона вся в мене оброблена від хвороб обов'язково. Я обробляла свічем двічі. От, і ще раз, ну, якось препарат Квадріс із чимось він забулася. Амістрал Голд. Але, бачите, все рівно таке, отут на вікні їй не подобається цій хризантемі вже. І як ніс в будинок, вона зразу така, е, їй гарно стає, а потім ні. Це ця, що росла в теплиці, в мене зберігалася. А ця, що на стелажах, то, звісно, їй простіше. Вона собі звикша до цього клімату, що в мене тут, то вона росте краще. Ну, ось так буде в мене Два рядочка цей. Вже в мене там її є, вже, мабуть, хватить. Це біленька, така голчаста. Так, ну ось така робота. Буду продовжувати далі. Це можна зробити просто, зручно. І дивіться, якщо ви десь купуєте живці, чи свою ось так поживцюєте, ось вона коли доросте до, ну, ви бачите, що вона вже росте. Ви з неї можете дуже просто отак обрізати. Ну, ось тут ще якби трішки поросло, тому що це вона низенька. А якось така, ну це середньоквіткова, це горшкова хризантемка. Її отак, це, це не мультифлора, її прямо не те, що її можна зрізати, її потрібно зрізати. Ось так прямо раз, два, два оцих вузли оці пропустити і отак зрізати і це вкорінити. А мультифлору її не обов'язково обрізати, прищіпувати, вона сама гарно кущиться. От тут головне, щоб її, як би сказати, ну, якщо ви хочете собі зняти живця, то хай вона трішки підросте, отак ще вгору, потім зняти, щоб, ну, я думаю, геть низько її не потрібно обрізати. Це якась в мене мультифлора. Щас гляну. От, фіолетова. Є, з номер, є в мене і з назвами, є без назв. Більшість, мені здається, що і без назв. І є ще великоквіткова хризантема. Живці купувала я осені, трохи я її розмножила, її небагато, але вона є. І середньоквіткова. І ось коли я дивлюся, як, знаєте, оця ампельна хризантема, от вкорінюється вона, і коли вона, ну, вона росте якось трохи дивно. Ось звичайна мультифлора, вона собі отак росте гарненько, ось таку. А ось та, що ампельна, вона ніби, ну, в мене зараз немає такого вам і показати е, наглядного прикладу, бо вона в мене обрізана, а ті там на горі аж живці. Вона отакого, знаєте, якоюсь відразу ніби шапочкою росте. Ну, якось так цікаво, відрізняється. От я коли дивлюся, як виглядає та і звичайна мультифлора і ампельна, то вона мені по вигляду відрізняється. І вона якась маленька така, ну зовсім так маленький, і відразу в сторони в сторони йде. Ну, це все. На сьогодні все. До побачення. Кому це відео сподобалось, поставте вподобайку. Це, знаєте, дуже приємно і допомагає відео просуватися. Ще хтось його подивиться, тож, якщо вам не шкода, то, будь ласка, поставте. Ну, а на сьогодні все. До побачення! Миру нам та гарних квітів!